24 червня, вітаю! Сьогодні буде на огляді цибуля. Цибуля Ексібішн і гібрид Дерек. Давно я її не показував. До речі, були й коментарі, запитували, і навіть сьогодні прийшов коментар, запитували про цибулю. Якось так вийшло, що я не встигав просто показати її. Цибуля в нормі, бо запитували, як. Люди, які дивились моє відео ще навесні, сіяли разом зі мною таку саму цибулю. Тому запитували, як та цибулька. Тому сьогодні покажу, як вона. Я вам скажу про підживлення. До речі, є три фази живлення по цибулі. Я зробив лише дві. Першу фазу і третю. Третя це буде сьогодні. Другу фазу я пропустив. Значить, дивіться, на початку перша фаза даємо селітру або карбомід. Я селітру давав після висадки, наростив зелену масу. Друга фаза живлення цибулі — це комплексні мінеральні добрива, типу двадцяток або вісімнадцяток. Я їх не давав. Так вийшло. І третя фаза — це налив цибульки, це калійні, фосфорно-калійні добрива. Вибір наскільки великий, що можна брати будь-які добрива. Можна монофосфат, сульфат калію. Ну, а в моєму випадку, отам Ярик тримав, це буде рост-концентрат калійний. Я дам його. Він буде для цибулі непогано. Тим більше скоро можна буде вибирати. Цибулька, особливо Ексібішн, шикарна. Я вже говорив, якось робив відео, що жалію, що посіяв так мало. Цибулі, до речі, було багато. Я робив прямий висів у ґрунт, але там дуже слаба цибуля. Сіяв сівалкою звичайною, дуже слабенька. Ну не те, що то взагалі не те. Цибуля через розсаду вийшла чудовою. Я вже далі покажу вам. На той рік планую, звісно, посадити, ну, посіяти набагато більше. Хочу закупити деякі касети і, можливо, якийсь непоганий гібрид. Тому що цибулька вийшла шикарна. Це перший раз я її вирощую, але вдалося. Тому давайте зараз зробимо огляд, а далі вже підживемо. І, можливо, в кінці відео Ярик просив, щоб в нього там у теплиці росте кущ картоплі. Хоче нарешті викопати, бо він уже її з усіх сторон попідривав. <laughs> Да, Ярик?
Да.
Тому сьогодні, я думаю, викопаємо. Це наш один кущ, просто експериментальний, посадили так, затикнули туди, то викопаємо, подивимося, що там за картопля. Як я вже й говорив, цибуля Ексібішн, ось, до речі, вона перед вами, два рядки, і гібрид Дерек. Спочатку покажу Ексібішн. Коли висівав, друзі, не помню, є відео, але знаю, що розсадою садив 30 квітня, здається, якщо не помиляюсь. Немаленька, бачите?
Чудова вийшла цибуля через розсаду. Ось дивіться, яка. Це при тому, що догляд за нею був мінімальний. Ми просто поливали, бризкали. Ну, в мене тут та вон така, бачите, поливалка стоїть. Ото нею бризкали поверх і все. Тільки після того, як висадив, дав селітри для старту. І більше нічого й не робив. Ну, звісно, прополка була. Але все вдалося. Я вам скажу, в мене в батьків вони садили, ну, вони тут поруч проживають, садили цибульку, цю тиканку, знаєте, що тикають, то вона набагато гірша, ну вона менша за ту, що вийшла з сіянки. Так, це в нас гібрид Дерек іде. Отака. Це можна одірвати, бачите, яка. Непогана цибуля. А з тієї сіянки, що я сіяв, ну там нема чого показувати. Можливо, якось огляд і буде, але вона дрібна. Отака цибулька. Тут у мене три касети, лише, ну, зовсім мало. Садив її так, бачите, широченько. Не знаю, говорять, що Ексібішн виростає пів кіла одної. Ну, мені здається, пів кіла не буде, хоч би було грам 300-200. Зараз заколотим, тому що тут трішки й сухо, людей йде дощ. Ярик, допоможи відкрити. Людей, бачу, йде дощ і з градом, ну там страхіття, що робиться. А в нас, кажу, дощу немає, сьогодні три каплі лише впало. Пів стаканчика налий. Пів стаканчика. Три каплі лише впало і сухо. Просто поливаємо. Я сьогодні цілий день, ще. Цілий день проливаю помідор каплею. Все. Тому зараз зробимо розконцентратом підживлення. Покажи, Ярик, бутилку. Останній рядочок зараз прольєм. Скажу, на наступний рік посію більше і на капельний полив. Тому що з такою погодою, як у нас сухо, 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 без поливу не буде нічого. Поливаю добре так рядки. Пройдуся ще раз потім, щоб так, ну, добре промочити.
Так що даємо 25 мл на 10 літрів води. Ну що, тепер будемо копати той кущ картоплі, бо це Ярик уже ходе-ходе кругом нього, ходе-ходе, вже й руками попідривав там. І одну вже витягнув. Викопаєш чи мені викопати? А ну показуй, показуй. Сюди на камеру не бачу. Така нормальна ще. Не знаю в кого як, ну в цьому році в нас не врожай на картоплю. Скажу вам, є сенс садити в теплиці. Я колись запитував. І це ж ти, Ярик, тоді кинув одну картоплину сюди, да?
Да.
Ось вона, диви яка.
Гнила.
Яка?
Гнила.
Угу. Але ще росла б, може, вона маленька є. Оце ми оту таку кинули одну. А ну копай і там. Бо я колись як. Ні, ближче, Ярик, ближче. Колись як робив огляд в цій теплиці, то ну, запитував людей, чи є сенс садити картоплю в теплиці. Вже бачу, що є, тому що якщо порівняти те, що на городі, то там нічого нема, один горох. Отуди копаєш. А може і нема вже більше. Дай лопату. Отак. О, велика яка. Ух ти, яка, диви. А то що там, а ну покажи. Ага, жителі. Та не дави його в камеру. А ну считай, скільки штук.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12.
12. І одна зелена. До речі, це цей кущ у цій теплиці, ось де в мене розсада, але так ми нічого тут і не посадили, тому що порвало сильно плівку. Ця теплиця йтиме на ремонт. Сильно порвало, сильні вітри, от той край там взагалі от повністю все зірвано. Та і тут, дивіться, ось вирвало. І ось біля Ярика тут теж ось таке.
Тому ця теплиця в цьому році на ремонт, а на осінь сюди буде вже капуста. Я надіюсь, встигну зробити капельний полив і перекрити її. На цьому, друзі, відео будемо завершувати. Таке було легеньке, простеньке. Показали цибулю, підживили, викопали нарешті, Ярик, твій кущ картоплі. Так що на цьому все поки що. Далі, звісно, відео буде. Дякую всім, хто підписується, коментує та переглядає наші відео. Як завжди кажу, на цьому все. Далі буде і всім пока.